3, 2, раз. Всім привіт! Будемо записувати п'ятий маршрут по сервісному центру 3246. Він розпочинається безпосередньо від сервісного центру. Якщо це парковка, ну, загальна парковка, є машинки їхні сервісного центру позаду нас і, відповідно, площадка десь 6-8 місць, які відведені для початківців, які здають на шкільних машинах. Ми будемо розпочинати саме з цієї парковки. Перше, що необхідно, це безумовно вам пристібнутися, видихнути, розслабитися, нічого критичного в цих всіх задачах немає. Якщо ви все потренували, все має бути успішно. Я сьогодні теж спробую здати іспит і проїхати цей маршрут. Відповідно, пристібнулися, налаштували попереднє сидіння, перевірили дзеркала. На цьому тижні помилки були, хтось дальнє світло вмикав, потім ручник не опускали, а ще двері не закривали. Тому будьте уважні, на панелі приладів є вся інформація, яка все те, що червоне відображається, наприклад, зараз, це є стоянковий тормоз, і його треба опускати. А перед цим нажимати на тормоз, щоб машина не катилась нікуди. Хорошо, ми готові, драйв вмикаємо і перевіряємо загальну обстановку. Люблять бігати тут початківці з бланками теж, щоб ніхто двері не відчиняв. Бо початок руху відбувається з показником поворотника. Ми плануємо виїжджати наліво, тобто вмикаємо лівий показник поворотника і починаємо плавний виїзд. Ви вже вибираєте там механіка у вас автомат, бічний інтервал зберігаєте до поряд стоящих машин. Обов'язкова справа, ви маєте перевірити, чи не наближаються, чи не виїжджають з території СТО типу машини. По заваді справа нікого немає, перевіряємо зліва, кути не ріжемо. Кути не вирізаємо, виїжджаємо достатньо вперед, ну, як вам ваші викладачі пояснюють, плечем, якимись ще там частинами, стійкою середньою, і плавно починаєте виїжджати. Після цього ви вже маєте поміняти показник поворотника на правий. Не тоді, коли почнете крутити кермо, а заздалегідь. Плавно викатуючи з сервісного центру, у вас знак «Дати дорогу», наказовий знак «Рух тільки направо». Призупиняєтесь для перевірки, що немає пішоходів і пішоходів. Потім потроху прокатуєте трохи далі, щоб більше проглядати по головній дорозі транспортних засобів. Тут є об'єкт, який, відповідно, заважає вам це проглянути, прокатуєтесь. Коли впевнились в тому, що це буде безпечно, треба буде виїхати в крайній правий ряд. Там є трошки розширення для автобусної зупинки, можна заїжджати, це єдиний крайній правий ряд, можна заїжджати, в принципі, використовуючи всю рядність, середнє положення. От в даний момент в мене наближається учбовий транспортний засіб, який би я міг використати для виїзду, але поки що почекаю.
Вантажівка теж, але вантажівка на невеликій швидкості рухається, але також, знову таки, краще почекати. Екзаменатори за цей активний виїзд, ну, типу, якщо от після білої, проаналізувавши справа, що немає нікого, і ще й біла планує зупинятись, бачите, на аварійці, тоді ми його з лівим поворотничком, аналіз лівого дзеркала, зробимо бічний інтервал правильний, аналіз правого і виїжджаємо, відповідно, по маршруту номер 5. Виїзд відбувається на окружну дорогу, зараз вже залишилось десь 50 метрів. Ви попереднім поворотником не маєте ввести в оману, що ви виїжджаєте на парковку, ви виїжджаєте на головну дорогу. У вас є знак «Дати дорогу» і напрямок руху тільки направо. Переконуйтесь в тому, що відсутні пішоходи, і після того у вас відокремлена, можна сказати, смуга розгону, але знак «Дати дорогу». Хтось може заїжджати на парковку сервісного центру. Переконуйтесь через дзеркало заднього виду, що ніхто це не робить, і продовжуєте рух на швидкості, яка обмежена містом, до 50 км за годину. Ну, краще не поспішати. Але також не створювати своїми занадто повільними рухами. Маєте впевнено показати, що вмієте і прискорюватись, і перелаштовуватись. Екзаменатор вам заздалегідь приблизно тут скаже, через 300 метрів робіть розворот. Це треба зробити через пунктирні лінії. Через суцільні лінії прилаштовуватись не можна. І ви маєте заміряти те, що відповідно попереду вас, збоку від вас, прораховуючи, можна ряд за рядом перелаштовуватись. Якщо ви будете повзти 30 км за годину в лівому ряду, це абсолютно некоректно. Але обмеження, опять же, по місту до 50 км за годину. Часу, в принципі, досталь. І в смугу гальмування переїжджаєте. Ми це все зробили в зоні до 50, навіть було 42-45, неактивний потік по окружній в даний момент був. Це залежить від вашої удачі. Може бути все активно, посередньо, але мають бути знання, щоб це все робити. Так, до розвороту бажано десь до 20 вибираєте ви швидкість, бо на більшій швидкості будете нас по салону з екзаменатором кидати. І в смугу розгону. Попередньо загальний аналіз, що там справа, але смуга розгону, чітке положення в смугу, міняєте показник поворотника вже на правий і при вільному правому ряду маєте туди прилаштуватись. На швидкості 15 ніхто туди не заїжджає. Треба набрати схожу швидкість потоку 40-45 до 50. Перелаштовуємося. Якщо ряди зайняті, можете продовжити рух в своєму ряду, але ви маєте показати екзаменатору рівень знань і, відповідно, безпечно перелаштовуватись. В якийсь момент можна на зниженій швидкості робити перелаштування. BMW не хоче пропускати, але це стандартно. BMW і, звісно, пропускання це... Навіть вантажівка знижила швидкість, але вже передумала.
Добре, тоді ми почекаємо трошечки. Не хочуть пускати. Все, не хочуть пускати, залишаємося поки що в цьому ряду. Ви можете вільно рухатись не в крайньому правому, бо правий зайнятий. А зараз він звільнився, і я прилаштовуюсь більш в крайнє праве положення. Все до 50, і заміряли попереду, зааналізував, і проїхались. Типу, все було безпечно, коректно, правильно. Десь зараз залишається кілометр до розвороту, можливо, вже трошки менше. Тут вам кажу задачу через 600-700 метрів. Будь ласка, їдьте на розворот. Вмикаємо лівий показник, трохи прискорююсь, відповідно. Запам'ятав, що там зліва є. Ну, тракторець в даний момент у нас є. Опять мені повезло. Вантажівка планує розмінятися рядами, але вже передумала. Так, і в крайній лівий ряд швидкість у нас 51 була. 49-51. Це не є помилкою. Помилка буде більше, ніж 50, не знаю, плюс десь 3-5 км. Займаємо, відповідно, смугу гальмування, опять же, швидкість контрольована там до 20, і зараз буде при розвороті досить короткий проміжок для повернення, для повороту направо. Так, ми контролюємо точку входження, виходу, не пересікаємо лінії, міняємо вже показник поворотника, швидкість була в мене 8-10 орієнтовно, тут треба набрати досить ефективну швидкість і заміряти, да, положення інших транспортних засобів. Добре. І в крайній правий ряд заздалегідь перелаштуватись. Дуже короткий проміжок, але все це абсолютно реально, коли ви викладач. Так, і після проходження повороту вимикається обов'язково показник поворотника. Він тут в даний момент не потрібен. Бувають, стоять справа вантажівки, автобуси, будьте уважні для, опять же, об'їзду перешкод. Зараз у нас два ряди для руху. Після цього буде з'являтися заїзний карман для маршрутних транспортних засобів. Виїжджати в крайнє праве положення в заїзний карман немає необхідності. Тобто він не помічений розміткою, не пам'ятаю, якась там 1.8, але типу ви рухаєтесь в своєму крайньому правому положенні без заїзду в заїзний карман. Це важливо і, ну, необхідності немає. Швидкість, опять же, по окружній до 50, це вже в даний момент у нас місто, тут швидкість теж до 50, але загально з дистанцією, з виміром дистанції 40-42, 42 буде з головою. 41 теж підходить. Читаєте знаки, розмірено їдете, заміряєте постійно 100, 200, 300 метрів, глазоміром, світлофори, стоп-сигнали. І якщо таку дію зробили на окружній, вже успіх 50% у вас в кармані, що ви з правами. Коли є високий рівень знань і перелаштувань, то цей маршрут не є проблемою. І вслухайте завжди, що каже інспектор, тоді, коли діяти і що робити.
В населеному пункті, якщо в заїзному кармані, ну, маршрутка без показника поворотнику. Вона, типу, хотіла дьорнутись, але якщо б вона виїжджала, ви мали б надати перевагу в русі, бо місто і заїзний карман. При виїзді маршрутного транспортного засобу заїзного карману ви надаєте перевагу в русі поза містом. Вони не мають переваги. Маєте вибирати таку швидкість, щоб зчитувати рух порядності, кольора світлофорів, не піджиматися себе, не вибирати швидкість потоку. Ну, в даний момент в правому ряду вам наздоганяти маршрутки чи вантажівки. Маршрутка вміє властивість гальмувати на зупинках, а ви маєте розуміти, що в якийсь період часу вам треба її буде об'їхати тоді. Екзаменатор не оцінює швидкість, екзаменатор оцінює знання. Блимає зелений, змінюється, і ми плавно поступово, плавнесенько собі перед стоп-лінією. Маршруточка на червоний полетіла, красота. А ми зупинилися. Після, як ви бачите, в даний момент є два ряди для руху. Наш ряд дозволяє прямо направо, лівий прямо. А тут взагалі рух порядності не вказаний знаками, вибачаюсь. Тобто правий ряд прямо направо, лівий прямо лівий розворот. В деяких випадках на цьому перехресті теж кажуть розворот зробити. Так, зелений вже загорівся. Після проїзду перехрестя у нас з'являється три ряди для руху. Ну, є вільний правий ряд, настільки короткий проміжок, але ми його займемо по правилам, перелаштуємося в правий ряд. Добре. І рухаємося в правому положенні. Зчитуємо, що є 3 секунди зеленого, плавно опять тут навіть в секундах вказано, тобто вже час чітко вам позначений секундами світлофора. Ви поки стоїте тут, ну, не знаю, сконцентровуєтесь, видихаєте, читаєте опять же дорожню обстановку, що за перехрестям, аналізуєте, вантажівка. На даний момент у нас вантажівка стоїть. Досить рідко тут вибуває, частіше правий ряд вільний, але потім є зупинка для маршруток. Залишилось там вже 7, 6, 5. На 5 секундах вже плануєте, відповідно, план дій, рух на зелений, дозволений початок руху. Зліва від мене досить важкий транспортний засіб. Якщо правильно, ефективно прискоритись, можна встигнути безпечно перелаштуватись. Опять же, вільний правий ряд, займемо його для безпеки руху. Рухаєтесь в своїй відповідній там швидкості до 50, але вантажівка вже набрала швидкість. Ви або приймаєте рішення, якщо вас блокують в рядах, залишатися, навіть якщо ви залишитесь в кінці смуги розгону, це не є помилка, там зупинитися, надати перевагу сусіднім рядам, бо ви в цьому переваги, коли звуження є, не маєте.
На наступному перехресті нам необхідно буде зробити маневр розвороту. Дуже важке перехрестя, одне з найважчих перехресть правого берега. Тут повертають і розвертаються, ну, якщо поворот кожний за кожним, де й розворот, в принципі, лівими бортами кожний за кожним. Тобто зустрічний рух автомобілів, який йде наліво на розворот, також має заїхати за точку центру перехрестя, і ми тут певною такою змійкою кожним за кожним розвертаємося, і це досить не завжди виходить. В навантажені дні потім при зміні сигналу світлофора зависають багато автомобілів і не знають, як роз'їхатись, тому що всі звикли проїжджати кожний перед кожним. Тут треба це зробити кожний за кожним. Ми зараз вже четверті в черзі. В даний момент приймаємо рішення виїжджати на перехрестя, але водій на чорній машині хотів би пропускати інших, бо хотів їхати кожний перед кожним, а тут дія кожний за кожним. Ми четверті в черзі, коли зміниться сигнал світлофору, ми можемо зависнути на перехресті, але ну, якщо ми перші, другі, треті, там четверті, треба все ж таки виїжджати на перехрестя для відповідного, ну, початку і завершення маршруту. Вже у нас горить заборонений сигнал світлофора, при розвороті вже маєте вже таким чином, якщо не встигли по правилах зробити, надати перевагу тим, у кого є зелений. Хоча вони б мали б нам надавати можливість завершити проїзд по перехрестю, але дуже специфічне перехрестя зміщене, надав перевагу по заваді справа, відповідно, і зайняв крайній правий ряд. Перевіряйте ще у пішоходів, тому що у них зелений. При вашому розвороті вже змінився сигнал. Зараз просто стільки часу пройшло, що у пішоходів опять же змінився на червоний колір світлофора. Через метрів 100 нам на перехресті направо, ви зчитуєте рядність цього ряду прямо і направо, займаєте середнє положення, кути не ріжете. Як доп. Інформація в секундах у пішоходів є теж інформація, скільки буде горіти зеленого. Пішоходів Mitsubishi полетіла з другого ряду. Ми аналізуємо праве дзеркало попередньо, щоб ніяка голова, двоколісна техніка або велосипедисти, є такі велосипедисти, залазять під машини, негідники. Так, люк справа. Отак не можна їхати. Ну, на інших машинках можна, на свої не треба. Так, тут багато ям. Рухайтесь, читуйте, сильно не скачете. Опять же, швидкість у нас 120, 25, 30, нікуди летіти не треба. Будьте уважні, знак головної дороги діє на перше перехрестя. Це воно тут Т-подібне перехрестя. Є зліва знак головної, справа дати дорогу, там знак стоп, і також з лівої сторони знак головної. Пішохідних немає, жіночка намагалась пройти. На цьому перехресті нам наліво, тут вже по перешкоді, рівнозначне перехрестя по перешкоді справа.
Всі дуже місцеві плутають, що головна діє на це перехрестя справа, зліва, спереду, позаду. На цьому перехресті жодного знаку пріоритетності немає. Тут по перешкоді справа. Після цього вам одразу ж треба буде змінити показник поворотнику і повернути спочатку наліво, зараз вже направо, не поспішаючи. Тут нам знову-таки наліво. Це все маршрут номер 5. Поміж машин, здається, що це просто парковка, але це вулиця і мужичок, який в телефоні клацає. Красавчик. Да, і рухайтесь в своїй смузі. Так, яма під правий борт коліс. В принципі, можна і з поворотничком об'їхати. Ви, якщо попередньо зміщились. Краще за все будь-яке зміщення, об'їзд перешкод, той період часу, який ви об'їжджаєте, супроводжуєте показником поворотником. Показник, аналіз зеркала діє. Показник, аналіз зеркала. Зараз у нас є голубий транспортний засіб Volkswagen, це є перешкодою. Тобто ми маємо при об'їзді перешкоди вказувати показником поворотнику. Це прям обов'язково. Тобто лівий при об'їзді, правий при поверненні. Зчитуєте тут відповідно знаки пріоритету і нам на цьому перехресті направо. У нас знак «Дати дорогу». Перед пішохідним знижуєте швидкість для детального аналізу, зчитуєте зліва справа по головній, по руху головної, як вона вказана була на схемі, і рухаєтесь. На цьому участку дороги можуть вас попросити зробити паралельне паркування в дозволеному для цього місці. Ось давайте продемонструємо це, зробимо. В принципі, паралельну парковку. Зупинились, проаналізували, заїхали в паркомісце, відновили показник. Поворотнику. Да, і всі мої камери не вімкнулися. Все, і завершуєте парковочку. Вам не треба поспішати, можуть поставити цю ж задачу, можуть і не ставити. Добрий день. Обов'язково плавність ходу, аналіз, коли вже з паркомісця виїжджаєте, все детально перевіряєте. Тут у вас головна дорога, зліва справа житлові зони, прилеглі, відповідно, це нерівнозначні перехрестя. То ви маєте перевагу русі, але будьте уважні, от попереду у нас виїжджав транспортний засіб з дуже обмеженою оглядовістю. Тобто запарковані плідно машини до в'їзду-виїзду, і йому не було нічого видно. Ви якщо бачите, що вже нос машини торчить, їдьте поступово обережно, так, щоб він побачив вас. Ну, сигналити на іспиті – це не тільки в умовах, якщо це вже призведе до дорожньо-транспортної пригоди. Так, зараз у нас наша Перешкода в тому, що є припаркований транспортний засіб і досить вузька ділянка. Тобто, якщо я зараз без зміни, от чоловік везе дитину на мопеді, обидва без шолома, просто топ-батя. Так, аналіз зеркала, об'їзд, зчитувати, опять же, напрямки. Напрямок на цьому перехресті головної йде направо. На цьому перехресті по маршруту нам наліво. Є пішохідні переходи, припідняті бугри всякі. На бугрі цьому можна і наїжджати, і на ньому зупинятись, але надання переваги в русі відбувається безпосередньо там перед пішохідним переходом. Закінчили пішоходи маневр свою дію переходу, і вам тут треба надавати перевагу в русі той, хто рухається по головній, тобто справа, тому що у вас також головна, і при повороті наліво ви пересікаєтесь там, ну, по головній у вас перешкода справа. Весь плавний детальний рух, зчитування знаків. Все це треба попроїжджати, потренуватись, бо за один раз це, звісно, запам'ятати не так просто. У нас знак трохи закритий туями, знак дати дорогу і восени. <laughs> Що я розказав весь маршрут? Господи. І в мене потім ті люди здають навіть. <laughs>
Тільки в Україні знак закритий туями. <laughs>
Ну да, не проглядати. Тут багато, багато місць, які взагалі просто не видно. Пішохідний перехід, бульвар в даний момент у нас головна, так як був попереджений знак, попереджений зліва справа. Можна використати рух пішохода іншого учасника, доїхати до перехрестя, перевірити, Мазда там ще порозкручується, зліва мужичок десь шагає по бульвару, але він шагає так цікаво, що просто не зрозуміло, де що і як. Опять же, вихилена бульвар – це головна дорога. В деяких місцях тут вказано, є дата дорогу, але ну, у нас знаку головної насправді типу немає. Тож досить специфічні місця, бо ну, ділянки якби і однакові. А ні, от справа є розмітка 1.13 трикутнички, яка інформує, що вони мають надавати перевагу в русі, якщо вони взагалі знають, що це таке. Тут, опять же, є час там, де є у вас пряма дорога, видихнути, сконцентруватися, щоб було менше помилок. Вища швидкість, більше помилок, але теж весь маршрут повсти не ок. Цю частину можна прирівняти до житлової зони. Знаків житлової зони немає, тому їхати тут до 20 буде ок. Вже не в житловій зоні можна рухатись відповідно. Знак кінець одностороннього руху і це головна дорога. Трохи забувся, куди нам їхати, але здається сюди. Так, у нас головна. Головна, та здається, сюди. Здається, сюди.
Тут, відповідно, вказано рух по рядності з цього ряду направо. Вигорівша є стрілочка, яка інформує про те, що дозволений рух навіть при забороненому сигналі, але поки ми їхали, вже змінився на дозволяючий. Справа біля церкви тут є зупинка для маршрутки. Ви маєте заїхати в крайній правий ряд, вмікнути показник поворотника, перевірити зліва, що ніхто не їде, опять вмикнути правий поворотник і в крайній правий ряд, досить близько до маршрутного, ну, типу, з безпечним більшим інтервалом, заїхати в крайній правий ряд. Не одразу в більш широку рядність, а саме послідовно. Попереду у нас нерухомий транспортний засіб, досить пошкоджене покриття і піски, ґрунти, можна перелаштуватися в середній ряд. В секундах 20 секунд зеленого, рівненько їдемо. Тут уже 20 повзти не треба, треба прискорюватись, хоча б там 30, 35, 40, але з урахуванням забороненого сигналу. Активно летіти, вижимати 0, щоб ззаду фура заїхала, такої дії робити не потрібно. Має бути завжди баланс в виборі швидкості. Ви маєте тою ногою притримувати так газ і прискорюватись, і прибирати, ну, якщо це стосується автомату. Закінчився на світлофор, але насправді загорівся зелений. По деяким дням, не знаю чого, але наступне перехрестя буває без живлення і відсутня будь-яка електроенергія. Тут, так як у нас є головна дорога, проблем з цим типу немає при їзді, але пішоходи мають перевагу русі. Справа є знак «Стоп». Якщо ви будете по іншим маршрутам їхати там, то треба обов'язково його виконати, якщо ви їдете по з відповідного положення або по нерегульованому пішохідному. Все, рухаєтесь на відповідній швидкості. Опять же, десь у нас до 40 і змінився сигнал світлофора. За цим перехрестям можуть поставити задачу зробити, пошукайте, будь ласка, місце для зупинки по правилам дорожнього руху. Там за перехрестям є, відповідно, зупинка маршрутних транспортних засобів, від неї межа 30 до метрів, 30 після. І заїзд на шиномонтаж. Будь-які в'їзди, заїзди, 10-метрова зона. Тобто ми зараз заздалегідь вмикаємо, якщо поставили задачу, правий поворотник, аналіз зеркала, перелаштовуємося в крайнє праве положення, залишаємо поворотник, 30-метрову зону від зупинки проїхали, шиномонтаж, відповідно, попередньо вимкнули поворотник на шиномонтаж, відновили знову і 10 метрів прорахували, десь в районі цього стовба треба зупинитися. Паркінг ручник. Постояли, екзаменатор оцінив ваші знання.
І почати рух з показником поворотника і аналізом. Зараз, хоч і не вказана кількість смуг для руху, ви рухаєтесь в крайній правій смузі, оцінюєте, що далі у вас іде цей ряд на звуження, ніяких знаків немає, що тут звужується він. Ви заздалегідь вмикаєте поворотник, надаєте перевагу в русі і перелаштовуєтесь. Тут поспішати сильно активно не потрібно, тому що є заборонні знаки. Типу, маєте знижати швидкість. Дія знака відбувається за знаком, тобто ми зараз зробили до 30 км за годину швидкість, рухаємося на відповідній цій швидкості до 30. Наступний знак обмеження швидкості 10. Да. Навіть якщо попередньо зробили меншу швидкість, там, ну, менше ніж 10, потім, якщо що, можете трошки прискоритися, але слідкуйте краще менше. І тепер знак у нас обмеження швидкості 5. Тут якраз ви детальний аналіз проводите зліва по пішоходу, справа, що відсутні пішоходи, тут бувають на радощах бігають початківці з правами чи без. Так, нам направо на сервісний центр, попереду за 50 метрів там попросили б вас повернути, ну, готуватись до заїзду на сервісний центр. І можуть поставити задачу парковки, відповідно, в будь-якому вільному місці, або сказати саме де і як хотіли би від вас, щоб ви припаркувалися. На цьому ваш іспит буде завершено успішно, я надіюсь. Всім удачі!